Олексій Гончаренко, член постійної делегації України в ПАРЄ, член парламентського комітету з питань бюджету і народний депутат фракції партії «Європейська солідарність». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо із новин, які дійсно сколихнули світ, тому що два дні підряд інформаційний простір заповнений тим, що відбувається між Ізраїлем і Іраном. Заяви Трампа, зокрема, так само спрямовані саме на цю ситуацію. Як сьогодні Україні, можливо, зі своєї сторони дипломатично, через народних депутатів, так само не дати втратити ось цю нитку з війною в Україні, щоб не затьмарити новини? Тому що от на тлі ми вже бачимо новини, які є негативними. Наприклад, Конгрес заблокував триста мільйонів доларів на оборону України. Що робити нам?
Ну, перше, все-таки не сьогодні йде суттєве послаблення нашого ворога, яким є Іран. Він є союзником Росії, тому тут можна тільки побажати успіхів Ізраїлю, і це перший фактор. Але, як завжди, в кожній монеті є дві сторони, і дійсно така дуже серйозна ескалація на Близькому Сході, вона відвертає увагу від України, і вона забирає ресурси, які могли б піти в Україну. Це, безумовно, для нас проблема і виклик. Виклик це системний. І, на жаль, вже декілька років я звертаюсь до нашого керівництва про те, що необхідно, ну, головна країна тут Сполучені Штати Америки, що необхідно системно працювати з США і постійно, і не тільки в Вашингтоні, що в США мають бути в Вашингтоні. От в кожен тиждень робочий має бути делегація українських депутатів. Одна відпрацювала тиждень, повернулась в Україну, приїхала інша. Інша. Це мають бути депутати і влади, і опозиції, щоб демонструвати, що це є єдність. Працювати треба не тільки в Вашингтоні, але по штатах, бо це федеративна країна, і позиція штатів має величезне значення. Тому треба їхати і в Техас, і в Флориду, і в Огайо, і в Теннессі, і в інші штати для того, щоб доносити думку. Мають їхати українські ветерани до американських ветеранів, українські фермери до американських фермерів. Мають працювати центри аналітичні. На жаль, всього цього немає. Ніякої системної роботи немає. На початку влада повністю покладалася, було таке шоу однієї людини, one-man show Володимира Зеленського. На перший рік війни повномасштабного вторгнення в двадцять другому році це працювало навіть дуже добре. В двадцять третьому році це вже не дуже працювало, в двадцять четвертому році це не працювало взагалі. А зараз Зеленський взагалі токсичний в Сполучених Штатах Америки. Для Трампа, для республіканців він викликає тільки навпаки ще гіршу реакцію. І тому треба якби просто реагувати гнучко на це державі, а у нас, на жаль, цього не відбувається. І ми дуже втрачаємо. І це величезна для нас проблема, а от такі ескалації в світі будуть ще більше від нас відволікати увагу. Ну і нам треба діяти і самим. Наприклад, я вніс проект постанови в Верховну Раду про визнання Північної Кореї державою-агресором. Це привернуло б увагу США, для них Північна Корея – це є безумовний ворог. Північна Корея є безумовно агресором, її війська воюють проти України. Це було на Курщині ем, точно. І ми маємо всі підстави, її зброя використовується і так далі. Але до сих пір, щоб ви розуміли, Верховна Рада цього не зробила. Чому ця постанова не розглядається? Чому ми не робимо такі політико-дипломатичні кроки? Я теж зрозуміти не можу.
Пане Олексію, також повернемось і до роботи Верховної Ради окремо, але от є інформація, з'явилася от буквально останні години від видання The Telegraph, що Трамп і Зеленський можуть не зустрітися на саміті НАТО через ризик сварки. Про це і раніше писали інші видання, направду, але ми знаємо, що такі зустрічі готуються, і про це повідомляли і в Офісі президента, і в Білому домі. От насправді ситуацію, щоб виправити, чи допоможе, зокрема, така зустріч, і чому бояться сварки? Був же Ватикан, і там так само був діалог, і начебто він пройшов надзвичайно добре. Чи дійсно такі ризики сьогодні є, що зустрічі не станеться?
І стосовно того, наскільки надзвичайно те, що він пройшов, слава Богу, не так катастрофічно, як та зустріч в овальному кабінеті, це правда. А от про надзвичайно добре, ну ви щось знаєте про, по результатах цієї зустрічі в Ватикані, що посилили санкції проти Росії, чи дали більше зброї Україні? Ну, то на які в нас підстави казати, що та зустріч пройшла надзвичайно добре? Ну, нема в нас, на жаль, таких підстав. А, Трампу не подобається Зеленський. Думаю, що і Зеленському не подобається Трамп, але це вже не має жодного значення. Тут е, треба виходити з реалій, і якраз в цих реаліях я говорю, що треба міняти акценти і, можливо, краще хай з Трампом по, про Україну розмовляє і Макрон, і Стармер, і ті, кого він готовий чути. Я хочу, щоб була зустріч Зеленського з Трампом, але я точно не хочу, щоб це було повторення катастрофічної зустрічі в овальному кабінеті. Не дай Боже, бо це для нас, ну, єдина людина, яка тоді раділа і, як ви показали, життя не дарма, це був Путін. Нам точно не треба радувати Путіна ні в якому вигляді. І якщо ми бачимо, що зустріч двох лідерів не принесе користі, а, а може там принести проблеми, то краще її не проводити. В цьому немає нічого катастрофічного, є інші рівні взаємодії. Треба більше підключати парламент, треба більше підключати міністра закордонних справ е, і інших посадових осіб, які можуть спілкуватися на своєму рівні і вирішувати питання, і підключати іноземних лідерів, які можуть адвокувати, адвокатувати Україну і е, захищати наші інтереси. Тому е, Дивіться, чи є в нас проста ситуація в стосунках США? Вона точно не проста. Але чи є вона вже прям такою, де нема виходу? Ну точно, що нема, ні. Тобто просто треба перелаштуватися, працювати інакше, працювати системно, і буде результат. Але якщо цього не робити, то, на жаль, динаміка буде все гіршою і гіршою і гіршою. І, на жаль, наша влада жодної гнучкості в цьому питанні не демонструє. Все як і далі, оце тільки, знаєте, на, я таку, вибачте, футбольну аналогію приведу. Ну, можна грати, коли там, да, є форвард, і вся команда грає на цього форварда. Але в якийсь момент цього форварда закрили, чи він в поганій формі, чи він не може грати, неважливо. Ну так команда ж не має розвалитися. Треба тоді далі подивитися, як далі грати через фланги, через інших гравців, через півзахист. От, власне, це та ситуація. А в нас продовжують Зеленський, Зеленський, Зеленський. Ну, це не працює.